У єдиному марафоні «Час новин» у прямому ефірі працює для вас Лілія Налягака. Під ворожим прицілом сьогодні були два райони Дніпропетровщини. По Самарівському російська армія завдала ракетного удару. По Нікопольському застосувала артилерію та дрони. Потерпали місто Нікополь, Мирівська та Марганецька громади. У результаті атак пошкоджені інфраструктура, п'ятиповерхівка та мікроавтобус. На Херсонщині п'ятеро жителів Станіслава постраждали через атаку російського дрона. Потерпілі зазнали вибухових та черепно-мозкових травм, контузій і термічних опіків. Усі ушпиталені. А на Запоріжжі російська армія забрала життя чотирьох цивільних. По селу Копані Воздвижівської громади окупанти скерували щонайменше три каби. Через атаку зруйнований будинок, загинув шістдесятисемирічний чоловік, ще троє поранених. Обласна влада повідомляє про трьох загиблих у селі Тернувате Запорізького району. Вибуховою хвилею та уламками там частково зруйновані магазин та будинки поруч. Пів тисячі ударів завдали росіяни по Запорізькій області за добу. Здебільшого били кабами та дронами. Комбінованої атаки сьогодні зазнав і обласний центр. На місто окупанти запустили ракету та щонайменше сім шахедів. Лунали вибухи, пошкоджена інфраструктура та житлові будинки. Постраждали і місцеві жителі. Як люди оговтуються після обстрілів та про масштаби руйнувань, дивіться далі.
Житлові будинки спалахнули у Запоріжжі після обстрілу. Уранці окупанти атакували місто та район ракетою і дронами. Поранені троє людей. Одна пацієнтка у лікарні. Серед постраждалих і сімдесятичотирирічна пані Людмила.
Перелом там кисти немножко, ну, перелом, да, и гематома, видите, видно, ударилась, не знаю даже, об что. Сейчас таблетку выпила и укол сделала. У меня было давление сто, сто двадцать на двести, или, короче, на двести последнее. Скорая приезжала.
Людмила травмувалася, коли під дзижчання російських дронів бігла до укриття. У підвал встигла схопити лише сумку з документами. Тепер посеред руїн рідного дому збирає вцілілі та важливі для себе речі. Дім, в якому промешкала майже два десятиліття, зруйнований ущент.
А что будинок? Уже его отреставрировать никак нельзя. Что с будинком? Все, накрылся будинок.
Ви збираєте речі зараз?
А что ж, да.
Будете виїжджати? А є, є куди вам виїжджати?
Конечно, а как? Ну, может, найдем где-то, не знаю.
Не вціліла під час обстрілу і оселя Володимира, але переїздити звідси чоловік не збирається. Каже, обійстя доведеться усе відновлювати, адже пошкодження значні.
Паркан, криші немає.
Тут вот тоже на времянке крыши немає. Ну, вот у меня была пристройка, туалет с ванной. Тоже крыши нету, там тушили, был, возгорание было.
Місцеві кажуть, удари по місту були такої сили, що домівки здригалися. Тож із четвертої ранку тут уже ніхто не спав. Усі прислухалися до вибухів. Під час цієї комбінованої атаки побито за три десятки багатоповерхівок та приватних будинків. Деякі з них уже не відновити.
Ми зараз проводимо демонтажні роботи, прибираємо уламки, деякі будинки будуть зноситися під нуль, потім буде вивозитися все сміття, буде проводитися повністю, ну, демонтаж зломаних конструкцій.
Ліквідація наслідків обстрілу тривала весь день. Також на місцях працюють мобільні пункти допомоги. Там власники осель можуть залишити заявку про пошкоджене майно або отримати плівку та будматеріали від волонтерів. По соціальне житло попросили троє людей. Інна Гогой, Ігор Воробій. Подробиці, телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».
Понад чотири тисячі ворожих цілей знищило українське П П О у травні. Про таке повідомляють у повітряних силах Зе Ес У. Це сорок шість крилатих ракет Х сто один та Х п'ятдесят п'ять, дев'ять іскандерів, чотирнадцять калібрів, п'ять керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять та шістдесят дев'ять та три тисячі дев'ятсот сімдесят сім Б П Л А різних типів. Ес Бе У завдала потужного удару по російській бомбардувальній авіації. За даними джерел, у спецслужбі уражено сорок один літак. Серед них, зокрема, А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два М три. Підготовка до спецоперації тривала півтора року. Юрій Куций розкаже докладніше.
Найпотужніший удар по військово-повітряних силах Р Ф з початку повномасштабної війни. Операцію назвали «Паутина». Над її реалізацією Служба безпеки України працювала понад півтора року. За даними джерел у відомстві, її особисто координували президент Володимир Зеленський та голова Ес Бе У Василь Малюк.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
На відео з летовища чути голос очільника Служби безпеки, який коментує влучання безпосередньо в ціль. Попередньо відомо про ураження сорок одного ворожого літака, зокрема на аеродромі Біла.
Жодна армія в світі не може похвалитися такими результатами, як хвалиться Україна, не маючи таких авіаційних і далекобійних спроможностей. Унікальна операція в плані логістики. Розліт складає від чотирьох до шести тисяч кілометрів. Одномоментно організувати в різних місцях Такі, ну, фактично таку роботу ще й дистанційно, це просто унікальні інженерні спроможності.
За інформацією ес бе у, загальні збитки для російської авіації щонайменше сім мільярдів доларів. Але, як зазначають експерти, не лише про гроші йдеться.
Якщо порівнювати з втратою крейсерської «Москва», так сьогодні удар більш потужний і більш дошкульний для росіян, ніж отой втоплений нещасний крейсер, який там валандався по Чорному морю. Да? От. Це авіація, яка по всьому фронту наносила удари, значить, ну, вздовж по всій території України здатна була наносити удари своїми далекобійними ракетами. Крім того, ці літаки, маючи ракети Х сто один з дальністю польоту п'ять тисяч п'ятсот кілометрів, становили величезну небезпеку і для Європи, і для Сполучених Штатів.
Російські пабліки повідомляють, що дрони запускали з вантажівок. Шість машин під'їхали майже впритул до аеродромів. Водії діяли втемну, не знали, що саме везуть.
Дрон взлетает из этого, из КамАЗа. Дрон летит, его сбивают эти зенитки.
З огляду на ці кадри російські бомбардувальники атакували еф пі ві-дрони.
Еще один летит. Где?
Вот он, вот, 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 вот сейчас. А как их не вычислят, откуда они летят? Уже одиннадцатый.
Одиннадцатый. Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Это, наверное, Олега.
У ворожих телеграм-каналах уже з'явилося фото ніби затриманих організаторів операції. У Службі безпеки України це спростовують.
Джерела в ес бе у кажуть, що люди, які брали участь у цій історичній спецоперації, вже давно знаходяться в Україні. Тож якщо путінський режим показово затримує когось, то це буде черговою постановкою.
Як відомо, зараз палають літаки на летовищах Біла, Дягилєво, Оленя та Іваново. Саме звідти ер еф запускає стратегічні бомбардувальники для атак на Україну. І саме зараз Росія втрачає паритет зі США у сфері ядерного стратегічного озброєння. Адже знищено унікальні літаки, які не мають аналогів і давно зняті з виробництва. Юрій Куций, Михайло Манилюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Голова ес бе у Василь Малюк вже доповів президенту України про результати сьогоднішньої спецоперації зі знищення російської стратегічної авіації. Володимир Зеленський назвав сьогоднішню дронову атаку по аеродромах ер еф абсолютно блискучим результатом, додавши, що до неї готувалися рік, шість місяців і дев'ять днів. Президент повідомив, що людей, які реалізовували операцію, вчасно вивели з російської території і подякував генералові Малюку за цей успіх України. Росія цю війну почала, Росія повинна її закінчити, зазначив Зеленський.
І Володимир Зеленський затвердив склад делегації України на переговорах з Росією у Стамбулі. Відповідний указ опублікували на сайті президента. Тепер на перемовах від української сторони буде чотирнадцять представників, тоді як під час першого раунду було дванадцять. Очолює нашу делегацію, як і раніше, міністр оборони Рустем Умєров. Переговори заплановані на завтра. Російська делегація, як повідомляли пропагандистські ЗМІ, уже вилетіла до Туреччини. Відразу кілька мостів обвалилися в ніч проти неділі на території Росії. Це сталося у Брянській та Курській областях. Не минулося без жертв. Про деталі цих інцидентів у нашому наступному матеріалі.
Одразу два мости просто під час проходження потягів пошкоджено в ніч на перше червня у Брянській та Курській областях Ер Еф.
У Залізногірському районі Курської області першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року близько третьої години ночі стався підрив залізничного мосту, від чого вантажний локомотив, що проходив мостом, упав на автомобільну дорогу, внаслідок чого постраждали машиніст і двоє його помічників.
Постраждала, зокрема, залізнична гілка, що забезпечувала сполучення з прикордонною з Чернігівщиною частиною області, єдина у Брянській області Ер Еф.
В результаті підриву стався обвал конструкції автомобільного мосту, уламки якого впали на пасажирський потяг, що проходив під ним. Внаслідок пригоди постраждали та загинули люди.
За версією російського слідчого комітету, все це результат незаконного втручання в діяльність транспорту. Інциденти розслідують як терористичний акт. Офіційній версії країни-агресорки не ймуть віри в Українському центрі протидії дезінформації ер ен бе о, особливо зважаючи на те, що все це відбулося напередодні важливої зустрічі для України.
Ці події відбуваються за два дні до переговорів у Стамбулі щодо припинення вогню. При цьому Москва не передала жодного меморандуму з пропозиціями і направляє туди делегацію без повноважень. Складається враження, що Кремль готує підґрунтя для зриву перемовин з іміджевою атакою на Україну в міжнародному медіаполі. Знову з'являється спокуса показати нас країною-терористом, щоб уникнути діалогу і продовжити літній наступ, який вже почався на Сумщині, у Запорізькій області, триває на Сході.
Росії не звикати влаштовувати теракти проти власних громадян, коли це треба для зміцнення владної вертикалі або очорніння іміджу сусідів, зазначили в Центрі протидії дезінформації ер ен бе о.
Росія не вперше використовує підриви під чужим прапором. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому теракти в Рязані стали стартовим майданчиком для Путіна. Ймовірно, до старої тактики повертаються знову. Цього разу не для внутрішньої мобілізації, а для міжнародної маніпуляції.
В Києві наголошують, Україна не має жодного мотиву зривати Стамбульський саміт. Навпаки, Україна давно погодилася на припинення вогню. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Глава Мінфіну С Ш А Скотт Бессент очікує, що Дональд Трамп і Сі Цзіньпін незабаром особисто обговорять торговельні суперечки між країнами. В інтерв'ю сі бі ес News він припустив, що черговий виток конфлікту можуть врегулювати саме через телефонну розмову лідерів. Нагадаю, що напередодні Трамп звинуватив Піднебесну у зриві травневої угоди щодо взаємного зниження тарифів. Вашингтон тимчасово зменшив мита на китайські товари зі ста сорока п'яти відсотків до тридцяти відсотків. Натомість Пекін мав скоротити ставки на американський імпорт до десяти відсотків. Але виконання домовленостей зависло в повітрі. двадцять четвертий випуск ліцеїстів відбувся у Кам'янці-Подільському. Повну середню освіту і посилену військово-фізичну підготовку там отримують майже чотириста молодих людей. Уперше з понад ста тридцяти одного випускника шістнадцять – це дівчата. Про плани на майбутнє і зворушливі емоції дітей, батьків і педагогів дивіться в сюжеті.
Останній дзвінок пролунав для ста тридцяти одного випускника Кам'янець-Подільського ліцею із посиленою військово-фізичною підготовкою. Хвилина мовчання за загиблими захисниками, прощання із прапором – усе стримано по-військовому, без танців та пісень. Проте особливий ритуал подяки для викладачів незмінний.
Це наш улюблений командир роти.
Офіцери ледь приховують хвилювання і пишаються вихованцями.
Значить, не зря я виховував. Дуже приємно. Класні. Класні, і все буде добре у нас.
Серед ліцеїстів чимало тих, чиї батьки і рідні нині захищають країну від ворога. Саме випускники вже теж визначилися із планами на майбутнє.
Це була дитяча мрія поступити у військовий ліцей. І я її здійснила. Планую також вступати до Харківського національного університету внутрішніх справ. Планую йти за батьком.
Київський медичний університет імені Богомольця. Військовий лікар.
Планую вступити в Київський військово-національний університет імені Тараса Шевченка і надалі захищати державний суверенітет України.
За статистикою, значний відсоток учнів ліцею стають офіцерами сил оборони та інших силових підрозділів.
Ті якості, сформовані в ліцеї, однозначно будуть їм у нагоді при вступі у ці заклади. І ми надіємося, що це наше майбутнє, це наш фундамент побудови вільної, незалежної, демократичної країни.
Пишаються своїми дітьми і батьки.
Дуже, дуже, дуже. Наші діти найкращі. Вони майбутнє нашої країни. Вони в свої молоді роки обрали свій свідомий шлях.
Дуже пишаюсь своєю донькою і Дуже <laughs> люблю її і поважаю її вибір. Вона патріотка.
Іду в далі в поліцію.
І ось та сама мить. Випускники востаннє крокують плацом, у повітрі летять монети на щастя і добре майбутнє. Після початку повномасштабної війни військовим навчальним закладам особлива увага. Значної фінансової підтримки на реконструкцію приміщень потребує і Кам'янець-Подільський військовий ліцей.
Є загальнодержавна програма модернізації ліцеїв, і наш Кам'янець-Подільський ліцей також включений до цієї програми. Тому ми невдовзі розпочнемо роботу по його модернізації, оновленню.
Повну середню освіту і посилену військову фізичну підготовку у ліцеї нині отримують майже чотириста юнаків та юнок. Уже в червні розпочинається нова вступна кампанія. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а просто зараз у ефірі марафону проєкт Ірини Баглай «Ціль чотири п'ять нуль».
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.